Сьогодні у Кременчуці відбулося дитяче свято, організаторами якого вже традиційно виступили волонтери благодійного фонду Сергія Радченка «Ми поряд».
Ми, як завжди, можемо прийняти сорок-сорок п'ять дітей. Для них, звичайно, аніматори приготували цікаву програму веселу, а також дітей чекають подарунки. Хочеться подякувати нашому товаришу Арно із Франції, який долучився до цього свята. Це завдяки його ініціативі, подарунки. Деякі подарунки самостійно закуповували ми, а деякі він прям особисто замовляв.
Така співпраця дозволила створити для дітей атмосферу радості та щастя, адже вони дуже болісно переживають ці важкі для України часи.
I uh, decide to.
Я вирішив приїхати в Україну, аби допомагати людям, притулкам, дітям, як в цьому випадку. І сьогодні ми створили з Сергієм і його командою прекрасний момент для дітей, і це дуже важливо для мене. Батьки раділи разом з малечею, адже їхні діти щиро сміялися, отримали позитивні емоції та подарунки.
На цьому святі вже не вперше, нам дуже подобається. Ми вважаємо, що це одне з найкращих свят в нашому місті для переселенців, тому що тут постійно розваги, свята, аніматори. Дітям дуже подобається, вони раді сюди приходити і дуже багато в них вражень, вони потім цілий тиждень діляться своїми емоціями.
Пам'ятаємо, що наші діти – це наше майбутнє. Робімо усе, аби вони насолоджувалися дитинством та в майбутньому зростали у мирній та вільній Україні. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.